Вітаю вас на каналі Newsroom. Тут ми щодня боремось за одне, аби правда звучала голосно. Якщо те, що ви почуєте сьогодні, вам відгукнеться, просто поставте вподобайку, підпишіться і поширте це відео. Це нічого не коштує, але для нас це реальна підтримка. А ще можете залишити коментар. Ми, до речі, читаємо кожен ваш коментар.
За 2 місяці обмеження обігу валюти за 2 місяці просто вихолостить економіку російську остаточно, бо от вони спочатку, треба ж нагадати, що зробила Росія. Вони на понтах, так демонстративно, аби ляпас відвісити Заходу, прикупили більше як на 100 мільярдів із золотовалютних резервів юаня. От у них тепер золотовалютні резерви в юані. Юань, по-моєму, 120 мільярдів або 130 десь вони накупили на суму еквівалент 120 мільярдів доларів юаня. І юань, а юань же жорстко контролюється ЦК Компартії. І економіка китайська почала слабнути. Одним махом китайці послабили юань на 15% і 15 з лишком мільярдів доларів російських просто в трубу вилетіли. Просто фью. Ну і далі, головне, що вони вилучити назад ці юані не можуть. Тобто під них можна вести тільки торгівельні операції з Китаєм. Тепер з Індією. Вони продали десь мільярдів на 30 з лишком позитивного сальдо торгівлі з Індією на 30 з лишком мільярдів доларів нафти і там ще чогось. На виході індійці це все конвертували в рупію і кажуть: хочете, забирайте рупії. Ну вони, до речі, чому Путін свого часу літав в Саудівську Аравію і в Емірати, такий бліц-візит, де його там гордо приймали. Насправді ці країни конвертують рупії для росіян в валюту. І, по-моєму, американці цей трюк припинили зараз. Тому цікавезна історія. Зараз Путін зарухався, але за оцінками таких більш-менш економістів, які слідкують за особливо фондом національного, як він називається, благосостояння, фондом національного достатку, Цей фонд до кінця року має скоротитись приблизно до 30 мільярдів доларів. І то це будуть неліквідні активи, це теж сурогати. По-моєму, це швидше за все оці зобов'язання запозичень із Міжнародного валютного фонду. І це теж сурогатні такі кошти. Так що, ну от вони проїли, а війну без грошей вести він не може. Він же присадив своє населення на найманство, а зараз погнати людей без грошей на загибель, та ці, ну, по-перше, вони не люди, <laughs> я так обмовився. Можливо, навіть просто, скажімо, сертифікатами на китайський телевізор, сертифікат на китайський автомобіль, бо вже ж своїх автомобілів нема, то тепер будуть найсмішніше те, що таке монополізація торгівлі, коли китайські автомобілі середньої руки стали тепер в Росії дорожчі, ніж BMW. Тобто еквівалент BMW всієї лінійки, ну, однокласники BMW коштують дорожче в Росії, ніж BMW. Дорожче. Країну і економіку просто, ну, на виплати компенсаційні на століття. От ми пригадуємо, що Німеччина заплатила репарації останні десь вже в 2010-х роках. Це за Гітлера розплачувався весь німецький народ. І те, що 50 років розраховувалося, ну, майже 60 років розраховувалося. А от тепер, ну так, ні, так німці зараз, коли вони нарешті зрозуміли, наскільки різні є українці і росіяни, і, ну, вони знали це, тому що, хочу нагадати, що 100 років тому, в 18-му році, війська Кайзера були в Києві, в Україні. І трохи зерна отримала Німеччина, коли їй було, ну, дуже потрібно, тоді якусь передишку отримала. Але за злочини гітлеризму Німеччина платила і мовчки каялася. І те, що зараз німці так підтримують Україну, це їхнє друге розкаяння за те, що вони не відокремлювали росіян від українців.
Тепер вони відокремлюють. Тепер вони це дуже чітко розуміють, що це різні народи. Це, до речі, дуже чітко видно по, наприклад, ставленню до могил загиблих німців у Другій світовій війні і загиблих радянських воїнів. В Україні ці могили доглянуті. Там, де вже зовсім, ну, занепащене село, то вже нікому доглядати. А там, де в селах живуть, за могилами доглядають. І німці це оцінили. А я свого часу з друзями там на Львівщині, коли було сторіччя початку Першої світової війни, закидали росіянам, що давайте, ну, порядкуємо якось спільно могили російські в Карпатах, де були страшні бої, там поховання російських херова туча, те, що називається. І що? Вони нам байки розказують, що у нас пам'ятники совєтським солдатам зносять.
Угу.
Консульство у Львові навіть не рипнулося, щоб хоча б меморіальний хрестик приїхати закопати на місці масового поховання росіян під час Першої світової війни. В Галичині які бої, там скільки тисяч живої сили поклали росіяни. Ну і пограбували Львів при цьому. Тому я вважаю, що ще треба буде у Львові поставити пам'ятник першому грабунку Львову, по-моєму, в 15-му році, в 16-му. Так що пам'ятник першому російському пограбуванню Львова. А потім другому вже пам'ятник пограбуванню в Україні, це вже з пральними машинками, там бронзовими унітазами, золотими.
Я щиро дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним або ж цікавим, поставте вподобайку, напишіть коментар і обов'язково поділіться з друзями. Якщо маєте можливість підтримати, будемо дуже вдячні за донат. Це допомагає розвивати канал і робити ще більше якісного контенту. Посилання на підтримку в описі до відео. Дякую, що ви з нами, з NEWSROOM.